Нещодавно ви увійшли до складу Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Розкажіть, будь ласка, чим займається ця рада, на яких умовах і що нам всім це дає вже тут і зараз, і в довгостроковій перспективі дасть?
В січні буде рік, як діє це скликання, друге скликання Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Це нове утворення, хоча в статутних документах пише, що ми є консультативно-дорадчим органом при Міністерстві оборони, але я не можу сказати, що в самому міністерстві особливо з великими сподіваннями чи з особливо великою дружелюбністю до нас ставляться. І це зрозуміло, оскільки сама функція – це є функція контролююча. Але я би сказав це по-іншому трошки. Ми намагаємося бути містком між військовослужбовцями на фронті, громадським суспільством і, власне, величезним бюрократичним апаратом Міністерства оборони, яке, як я нагадаю, розпоряджається найбільшим в країні бюджетом, який становить половину усіх витрат, які має Україна. Ми намагаємося, перше, надавати консультативні чи експертні висновки там, де ми це можемо. Ми намагаємося зібрати інформацію з фронту, обробити її, надати свої поради. І для того, щоб міністерство це або виконувало, або не виконувало. Особливо ми увагу приділяємо тим моментам, де є мова про гроші. В першу чергу це АОЗ, це ДОТ, це Агенція оборонних закупівель, яка займається закупівлею усього летального озброєння.